Гарного суботнього вихідного дня всім. Дай Боже вам здоров'я всім. Робота в нас вже кипить. Сьогодні обіцяється дуже душно. І ми вже от стільки скидали на кубки. Не знаю, скільки це вже годин. Будемо зараз збирати. Але є вітерець. Ось так. Тут ще треба викопувати. Підкопали собі теж сусіди. У них теж гарна дуже картопля. І от тут у нас рівці. Раз, два, три, чотири, п'ять. Це ще не викопані поки. А це от скидані на кубки, зараз будемо носити в приміщення. Ще вон той рівець розпарпаємо. Дай Боже всім здоров'я. Вже летіли літаки, вже душа чомусь тремтить, тому що воно неспокійно на душі. Так, дай Бог вам здоров'я і легких вихідних попрацювати, хто кому відпочити. Па-па!